І так, як вірно провести вилучення грошей? Для вилучення грошей ми користуємось кнопкою, яка називається "Вилучення грошей". Перед тим, як провести вилучення, ви уважно перерахуєте суму, яку підготували на вилучення. Далі нажимаєте кнопку "Вилучення", бачимо поле, в якому відкривається сума. Це та сума, більше якої ви не можете зробити вилучення. Це сума на початок робочого дня. Ви залишаєте гроші на розмін і постачальникам, тому в вилучення падає не вся сума. Наприклад, ви перерахували гроші, ви хочете зробити вилучення на 5 тисяч гривень. Ви вводите суму, далі вводите прізвище відповідального, хто на зміні віддає гроші. Далі натискаєте кнопку "Вилучити". Після цього у вас з'являється печатна форма. Далі ви натискаєте кнопку "Друкувати". На принтері чеків з'явиться чек ось такого формату. На чекі буде кав'ярня, з якої відбувається вилучення. Тут сума і відповідальне лице. Дата і час, коли відбувається вилучення, це буде надруковано на принтері чеків. Цей чек ви кладете в сейф-пакет як супровідну записку разом з вилученням.